14 жовтня – День захисника вітчизни. Що, на вашу думку, значить бути захисником вітчизни та як ви ставитеся до тих людей, які обрали собі це за професію? З цими запитаннями я звернулася до представників команд військово-патріотичної гри «Джура» та їхніх наставників.
Бути захисником рідної вітчизни – почесний обов'язок кожного громадянина України. Захищати вітчизну, любити її. Треба бути людиною, котра зможе, як у часи Другої світової війни, люди вмирали, кидалися під танки. Оце бути захисником вітчизни. Але для того, щоб бути захисником вітчизни, треба знати, розуміти і мати якісь поняття для того, щоб поняття про зброю, поняття про команди, поняття про вишкіл, поняття про те, що треба робити. Оце є основний обов'язок захисників вітчизни, котрі зараз воюють на Донбасі, виконують свій обов'язок.
На мою думку, захисником бути це, по-перше, почесно, це честь, гідність бути військовим, захищати своїх близьких, родину, країну. Ну, я думаю, що це повинно бути в кожному в серці, це бути захисником. І, ну, я вже, так сказати, був електриком, працював, ну, вибрав собі професію військового, служу, мені це подобається, будь захисником.
Ну, бути захисником — це значить бути сміливою людиною, котра здатна захистити не тільки себе, а й інших, свою країну, свою область і так далі. Ну, ті люди, котрі обирають професію захисника, вони, так як ви знаєте, у нас на Донбасі зараз є така ситуація, і люди, хоча обирають цю професію, вони знають, що ця ситуація, що вони можуть потрапити, і вони все одно обирають цю професію.
Ну, бути захисником — це захищати свою країну, ну, свою землю там, де ти народився, своїх рідних батьків, дітей, яких ти любиш, ну, ціниш їхнє життя. І так, я поважаю тих захисників, які зараз на війні захищають нас.
А я вважаю, що бути захисником — це бути патріотом своєї країни, Захищати свою країну, бути відданою їй. Також я поважаю людей, які ну, обирають цю професію, можна так сказати, бути захисником. Це дуже сміливий вчинок. За це можна віддати своє життя. І я дуже пишаюсь нашими воїнами, які зараз
Захищають нас.
захищають нашу країну.
Отже, ясно, скільки людей, стільки й думок, але ясно лише одне – захищати батьківщину – це почесно і благородно. Слідкуйте за передачами нашого гуртка. Удачі!